Федір Рудий, мені про нього написали, що він дуже втомився і дуже б хотів до нас. Я тоді написав Валерію Федоровичу, попросив його, чи може він допомогти. Він ще не був, здається, послом, але вже був не головнокомандувачем. Я кажу, може через старі зв'язки.
О, дивись.
Привіт! Це Федір Рудий.
Нічого собі, Рудий. Привіт. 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 Ну, у мене нема горішка, пробач.
І е, Валерій Федорович сказав, так, немає можливості зараз допомогти, давай через тиждень спробуємо. А я розумію, що тижня може не бути, тому що до цього був досвід, один чернігівський поет хотів до нас, ми вже почали навіть оформлювати документи, він пішов на останній вихід, і цей вихід виявився останнім для нього, він загинув.
О, Боже.
Да, ми потім на його вірші зробили пісню. І я просто, згадуючи цей досвід, зрозумів, що часу може і не бути. І тоді я напряму набрав, знайшов телефон комбріга його, написав, написав, це Миколай Сєрга, чи можу я попросити вас, у вас є поет, скинув одразу його вірш. Він каже, Коль, звісно, з великою повагою до тебе, я, ну, я тебе, звісно, пам'ятаю, готуйте документи. І все, ми запустили документи, зараз розкажу, його забрали, і він приїжджає в офіс, тоді в Київ, приїжджає, зі мною зустрічається.
А яке ставлення зараз?
Сидимо, в очі вниз дивляться. Він каже, я хочу вам подякувати за те, що ви встигли мене забрати, тому що через три дні прилетів КАБ, і всі на позиції загинули.
Ну, я думаю, насправді, щоб не повторити розстріляне відродження, ну от, по крупицях збирати, тут ляль...
Так. Це збереження культурного генофонду.
лялькарів, да, і так далі, це безцінна річ.
І коли ми вчергове йдемо на позиції, я тягну цей бісів ер пе ка за спиною, як коняка свою п'яту ногу. І все згадую старий велосипед. Бо здається, що, що це ми всі на ньому їдемо. На батьковій Україні, яка дісталася нам у спадок. Де рама з облущеною фарбою, кермо обмотане ізострічкою, колеса, які от-от відваляться. Але навіть тоді, навіть тоді я знаю, він їхатиме далі. Дякую.